Минулої суботи мешканці міста прийшли на площу Горького, аби підтримати солдатів, учасників антитерористичної операції. Зібрались тут і представники місцевих громадських організацій: Тернівський рух «Патріот», Кривий Ріг проти режиму та диктатури, Правий сектор, Комітет по боротьбі з корупцією і порушеннями прав громадян. На мітинг зібралось більше сотні людей. Організатори кажуть, що очікували на більш масову акцію.
Цель – это единство Украины, целостность нашей страны, единство города. И сейчас конкретно будет у нас акция, которая направлена протест против нынешней власти нашей городской. Очень много вопросов, очень много претензий, которые нужно разбирать.
Мітинг розпочався з авто та велопробігу від стадіону «Металург» до 95-го кварталу. Перекривши рух громадського транспорту, учасники акції об'єдналися навколо кільця, що на площі Горького, та запалили свічки в пам'ять про загиблих солдатів. Та це не єдина мета учасників мітингу.
Я пришла сюда, чтобы поддержать Украину, чтобы у нас не было войны.
Украина должна быть целостной, сильной, и никакие другие страны и народы не должны на нас нападать.
Висловити протест проти політики нашої місцевої влади.
Мы должны избавиться от всяких диверсантов, оккупантов в нашей стране. Мы против этого. Даже если Донецкая, Луганская область, это, ну, как бы не наш регион, мы все равно переживаем, переживаем за наших солдат.
Чтобы герои Украины не умирали больше, чтобы война наконец-то закончилась.
Запаливши свічки, учасники акції проїжджою частиною рушили до будівлі міськради. Вони несли плакати, прапори, вигукували свої гасла та вимагали зміни влади. Організатори акції кажуть, що протягом деякого часу планують збирати факти проти міської влади і надати їх до міськвиконкому.
Попытаемся собрать у людей факты, которые есть собственно, на нашу власть, поскольку люди у нас тоже привыкли кричать: «Тот плохой, тот плохой», а когда доходит до дела, собственно, где же эти факты? Очень их мало, то есть мы собираемся их найти.
Загалом атмосфера на мітингу була спокійною, констатують правоохоронці.
Марш пройшов без порушень громадського порядку, було забезпечено охорону громадського порядку з боку співробітників міліції та співробітників Державтомобільної інспекції, які забезпечували прохід колони та безпеку дорожнього руху, тому що колона рухалась по проїжджій частині. Тому колона пройшла без будь-яких порушень і громадського порядку, без будь-яких порушень правил дорожнього руху.